Вітаю! Сьогодні в нас проміжний етап відновлення наших прибудинкових клумб. На жаль, як крали, так і продовжують це робити, тому що наразі в нас вже немає ще одного куща самшиту, немає взагалі жодного куща вереску, а також вероніки, вівсяниці. Але в нас не викопують юки. Тож ми приїхали до батьків на дачу і разом з батьком розсадили їх здоровезний кущ з юкою і забрали собі все те, що батькам не потрібно. Кущу вже років 10, може 15. Батько його пересаджував 6 років тому. Отже, все, що їм не треба, вон там гуси бігають, бачите, <laughs> на задньому фоні. Ми забрали. І що в нас вийшло? Було на даний момент ось так. Ми приїхали в Запоріжжя, викопали ми попередньо ямки, і стало у нас ось так. Тепер по всьому периметру тієї ділянки, за якою ми доглядаємо, в нас буде ось такий живий парканчик з юк.